Миколаївна та дистанційні уроки. Мої першокласнички, сьогодні ми з вами спілкуємося про поставу. Для твого здоров'я важливо, як ти ходиш, сидиш чи стоїш. Від цього залежатиме твоя постава. За правильної постави тулуб випрямлений, плечі розправлені, живіт підібраний, голова піднята, погляд спрямований вперед. Партою стеж, щоб руки лежали на парті, ступні стояли на підлозі, голова трималася прямо, спина спиралася на спинку крісла. Обов'язково стеж за цим, тоді твоя постава буде гарною. Будь ласка, перевір, чи правильно ти сидиш. Поради, щоб зберегти правильну поставу. Перший хлопчик. Яку ти пораду даси? Правильно носити рюкзаки, наплічники на обох плечах, щоб на спину рівномірно розподілялося навантаження. Наступний хлопчик та дівчинка сидять. Правильно сидіти за партою. Це вам буде гарантувати правильну поставу, рівна пряма спинка. Далі дівчинка грає в теніс. Що це може бути за порада? Правильно, займайся спортом. Хлопчик робить зарядку. Гарна, слушна порада. Роби зарядку зранку для того, щоб твої м'язи були вже розігрітими, коли ти будеш щось робити. І обов'язково слідкуй за своєю поставою. Ходи рівно. Щоб твоя постава не зіпсувалася, сиди, ходи, бігай і стій правильно. Перевір, чи правильна в тебе постава. Стань спиною до стіни. Постава правильна, якщо стіни торкається потилиця, лопатки, сідниці, литки та п'ятки.
Якщо твоя постава неправильна, скористайся порадами, як зберегти правильну поставу. Якщо ж твоя постава правильна, стеж, щоб вона не зіпсувалася. Який вигляд має людина з правильною поставою? Перше. Неправильно, тому що дівчинка несе речі з однієї сторони. Друга також неправильна, другий малюночок, тому що хлопчик також допускається помилки, несе з однієї сторони, а третій хлопчик робить правильно, він носить речі в рюкзаку, тому навантаження на спину йде однакове. Аби мати правильну поставу. Будь ласка, продемонструй, як потрібно сидіти, ходити, стояти, щоб зберегти правильну поставу. Молодці, я вами пишаюся.